Да, куди там нашому борщу? Ну що, круто я вас надурив. Да, це смачно. Ну борщ номер один. Борщ – це найкращий суп. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні готуємо таку вітамінну смачну страву хашламу на пиві. Розпочинаємо з м'яса. У нас отакий шмат тут півтора кілограма. М'ясо потрібно нарізати такими дебелими шматками. Знаю, ви зараз мене захейтите і скажете, що ж ти взяв свинину, потрібно баранину чи яловичину. Так, ви все вірно кажете. Але я вам показую саму концепцію страви, а ви вже там самі обирайте м'ясо. Я вам покажу сам рецепт. Нарізаємо такими здоровими шматочками. В чому ж плюс цієї страви? В тому, що все нарізав брутально, закинув в холодний казан, дві-три години і смакота. Отакі шматочки здоровенні. Рубаємо. У нас тут маленька ще кісточка є. Це добре, дасть гарний нам навар. О. Отак, з кісточкою залишимо такий шматочок м'яса. Оце буде мені. Це м'ясо потрібно посолити та додати трохи спецій. Отак присолимо його. У нас є хмелі сунелі від підписника. Комарік, тобі привіт. Користуємося. На півтора кілограма отакі дві, отакі дрібки. А також перчика крутанемо чорного, свіжемелитого. Це все гарненько перекалапуцяємо так, перемнемо трохи м'ясо і відправимо на дно казана. Казан у нас сухий, без олії, вогня немає. І отак шкірочкою, у нас шкірочкою м'ясце вниз. Це в нас буде перший слой хашлами. Отак ось. Сальце буде витоплюватися. О, скільки м'яса. Яка буде смакота. Овочі, сезонна страва, все домашнє. Та ви що? Звісно, всі пограмовки, весь перелік продуктів, сам процес, як завжди, буде знизу під відео. А поки все нарізаємо грубо, брутально, і ви ловіть цікаві факти про страву хашлама. Хашлама – традиційна вірменська страва, яка існує сотні років. Класично її тушкують у власному соку з мінімум спецій, щоб м'ясо розкривало природний смак. Вірменські пастухи готували її просто в казані на багатті, використовуючи вино або воду. Згодом рецепт поширився Грузією, Азербайджаном, а далі й Україна. Тому сьогодні можна зустріти безліч локальних варіацій.
Традиційно хашламу готували на весілля, хрестини, на великі свята. Величезні казани ставили просто на вогонь і томили м'ясо з овочами кілька годин. Назва походить від хаш. У перекладі з вірменської хаш означає варити довго. Потрібно обрати правильний посуд – це казан або товстостінна чавунна каструля, яка тримає температуру, щоб сік не випаровувався. Справжня хашлама готується дві-три години на дуже повільному вогні. Якщо на багатті, дрова повинні тліти, не палати. Використання пива для хашлами – це відносно сучасна ідея, що з'явилася вже в двадцятому столітті. Її, ймовірно, принесли кулінари Грузії та України, де пиво традиційно використовували для тушкування м'яса. Пиво додає легку гірчинку і карамельні нотки, схожі на ефект темного вина. На Кавказі існує традиція: першу порцію хашлами віддають почесному гостю або старшому за столом, як знак поваги. Ну що, друзі, все нарубали, все підготували, отак все крупно порізали. Ну ви бачили, серед спецій що у нас є? Зіра, хмелі, хмелі сунелі, коріандр, перчик, ну зеленушка є, гірка перчинка, а також пиво. Дивлюсь на цю банку і так хочеться, знаєте, смачно, по-домашньому отак ось. Ах. Лайк сразу прожимайте. На м'ясо обов'язково даємо цибульку. Отак. Кольця, ну ви ж бачите, крупно нарізано. Отак цибульку ми на м'ясце. Адже цибуля дружить з м'ясом завжди, в будь-якій ситуації. Навіть якщо вони поспорились, все одно сразу миряться і дружать. Чайна ложка зіри. Отак розтираємо і додаємо на страву. А також цей слой можна присолити. Хай цибулька вже починає працювати. Отак ось трошки. Тепер нам потрібен сок від овочей. То викладаємо отак помідорки. У нас різнокольорові, і червоні, і жовтенькі. Отак ось. Цілий слой помідорів. Легка страва в приготуванні, дуже смачна. Приготувати можуть навіть діти. Трошки коріандра. Він у нас отакі в зернах. О. Також придавимо руками і відправимо. Коріандр цього року урожай. Далі йдуть баклажани, наші синенькі. Це не обов'язковий інгредієнт, але з ними смачніше. Також викладаємо отак в один слой. О, це буде смачна хашлама. Часника у нас ціла здорова головка. Залишимо три зубчика потім на кінець, а це отак цілими відправляємо в казан.
Ну і перчик солоденький. У нас жовтий та червоний. Щоб хашлама виглядала яскраво. Адже хочеться ще літа. Ну і в кінці додаємо картоплю. Отак нарубано, брутально, по-мужицьки. Казан наче дуже повний, але ви не переживайте, всі овочі осядуть і буде все смачно. Також викладаємо в один слой. Ще додамо гостренький перчик, отак ціленьким покладемо, а також пару дрібок хмелі сунелі. І присолимо ще раз. Свіжомолотого прокрутів двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Зеленушка у нас укроп та петрушка. Звісно, якщо є кінза, беріть кінзу, але вже у нас коріандр, а не кінза. Отак прям пучком і покладемо. Ну і відправляємо наше пиво, свіже пиво, ніжинське. Пиво наливаємо неповний казан. Ось картопельку придавлю, ви бачите, десь на пару пальців менше. Підпалюємо казан і вриваємося. Вогонь підпалили, накриваємо хашламу нашою тарілочкою. У нас тут он ручної роботи, хендмейд тарілочка така чудовенька. Отак беремо, накриваємо. О! І отак накриваємо кришечкою. О! Плотненько. І на дві чи навіть три години забуваємося. Пройшло дві з половиною годинки. Отака краса у нас. По солі бомба. Часничок у нас, ви пам'ятаєте, три зубчика. То ми зараз свіженько його додамо для аромату. Та петрушечка також сюди. Отака ляпота. Ось отак притрушуємо свіжим часничком з петрухою. Та ви що, мама дорогая.
Дегустація хашлами. Що ми маємо? Картопелька. Картопелька вон розпадається. Ви бачите як? М'якенька. Ну то картопелька ще пів страви, а м'ясо, м'ясце. Бачите як? На волокна рветься. О. Все ніжне. У власному соці. Ну, з пивом. Давайте скуштуємо ж. Отак шматочок картопельки, м'ясця, юшечки. М. Баклажанчика зверху. Перчик, помідорчик. М. Смакота. Ну що, друзі, отака смачна страва. З вами, як завжди, Світлана, Валерій. Попереду, ой-ой-ой, що буде там попереду, ой-ой-ой-ой-ой. Тому підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!